U four U, друзі, отже, репароль процес запустився, вже дуже багато моїх підписників почали отримувати запити від міграційної служби про надання доказів. Я вже знімав про це відео, тому надавайте докази і подивимось, як швидко ви зможете отримати свій репароль. Але найчастіше питання й досі, чи перебуває українець, який подався на репароль, в країні легально. Давайте послухаємо, що про це скаже міграційний адвокат.
Чи я в легальному статусі, як мені бути, що мені робити? Е, Хтось каже, що, знову ж таки, в коментарях читав, що для там U S C I S ви легально, для ICE ви нелегально. Тобто, дійсно, можливо, ви пролиєте світло на ось ці запитання.
Єдиний, хто про це сказав, був я. Я розібрав документ, в якому двадцять п'ять сторінок, і я сказав, що для U S C I S там написано, вони вважають вас легальними, і ви бачите навіть на ось цих скрінах, що дійсно вони підтверджують, що поки ваш кейс розглядають, ви в країні легально. Але в тому документі сказано, що айси вас вважають нелегалами, і C B P вас вважають нелегалами. Тобто немає чіткої інструкції, де сказано, що ви легали або нелегали. Давайте послухаємо, що Назар сказав в своєму відео.
Дасть Бог, всіх залишать, всім прийдуть позитивні новини, всім прийдуть апруви. Але от з того всього, що я прочитав в цьому документі, ви тут легально. І ICE про це знає. Я персонально кажу, що змилуйтесь, хоч нікуди не рипайтесь.
Так, саме Назар першим знайшов цей документ. Але після того, як я прочитав, я сказав зовсім інші речі. Послухайте, що я сказав. Для U S C I S ви в країні, скоріш за все, легально. Але якщо вас зупинить ICE, перевірка документів, поліція, прикордонники, в Ларедо ви працюєте на траку і Border Patrol вас зупинить, то вони спокійно вас можуть визвати ICE і вам можуть сказати ICE, що ні, ви в країні незаконно. Тобто в мене повністю протилежна думка до Назара. Це я знімав там місяць майже назад. Але що ж підписники почали писати? Деякі люди почали писати, що злизав у Назара це відео. Я кажу, якби ти послухав, що я сказав, то я сказав повністю протилежне до Назара. Дякую вам, Назаре, ви один з небагатьох, хто підтримує. А я не підтримую, я ділюсь інформацією, показую, що дійсно в документі. Зараз включу відео, що саме сказав міграційний адвокат. Це ти сказав, що Назар вже розповів. Якби ви хоча б дивилися мої відео до кінця, зрозуміли, що я повністю зовсім іншу інформацію сказав. Як людина каже, Назар пояснив все, я слухала, мені сподобалось. Що сподобалось? Що він каже, що ви в країні легально, а навіть мою версію не послухали. А розумієте, не Назар буде відповідати, якщо вас посадять в міграційну тюрму. Не я, Дмитро, буду відповідати за те, що вас посадять в міграційну тюрму. Ви хочете сказати, що ви айсам скажете, ну, мені Назар сказав, що легально, тому все нормально, в мене проблем немає. Давайте послухаємо, що кажуть тепер міграційні адвокати з цього приводу.
Дивіться, дуже дякую вам за це питання, тому що ми навіть його обговорювали в своїй спільноті адвокатській, оскільки є е, фахівці, які дають неправильні поради. Репароль не дає права перебувати в країні. Тобто, як тільки закінчується ваш пароль, ви починаєте накопичувати нелегальне перебування, якщо у вас немає нічого іншого, нічого паралельного немає. Будьте дуже з цим уважні. І від мене дуже так достатньо запитів від людей, і у людей дуже різні ситуації. Я завжди їм кажу так: Е, По-перше, ми розмовляємо про їхнє життя, про їхні індивідуальні обставини. Для декотрих не проблема виїхати. І якщо вони мають плани повернутися на чомусь іншому, вони повинні переконатися, що вони виїхали вчасно і не встигли накопичити нелегального перебування. Для інших, е, ну, я не буду обманювати, є люди, які казали, ми все одно залишимося, тому що в нас немає іншого варіанту, нам немає куди вертатися, в нас діти, в нас перше, друге, третє. Тут е, я одразу їх попереджаю, що ви стаєте екстра вразливими по відношенню до міграційної поліції, тому що по факту у вас навіть немає дозволу на перебування в країні. Тепер стосовно е, для кого, в кого очах ви як виглядаєте.
Угу.
Якщо, наприклад, люди кажуть, от в мене є pending T P S, аплікація на продовження, це означає, мене ніхто там не заарештує, не зачепить. Це не зовсім так. Ви повинні розуміти, що розгляд справи на T P S, він е, ніби дає можливість перебувати в країні, чекати вирішення по вашій справі, так? А, але справа в тому, що це не є захист від депортації. Якщо, наприклад, е, вас зупинить ICE і вони захочуть вас процесувати, то вони це зроблять, незважаючи на те, що у вас є цей pending case. Тому що T P S схвалений є захистом від депортації. Але що таке захист депортації? Це означає, що коли проти вас відкривають е, депортаційну справу в суді, то ви можете сказати: "В мене є T P S, дайте мені дожити легально на T P S". Це не означає, що ICE зразу сказав, підняв руку: "Ой, ой, ми вас не будемо чіпати". Це так не працює. Тому будьте, треба розрізняти все ж таки е, всі ці види правового режиму.
Єдиний з блогерів, хто каже, що ви в країні нелегально, особливо я сказав, що так, U S C I S вас вважає в більш-менш легальному статусі, поки ваші документи розглядають, а прикордонники C B P і ICE вас вважають нелегалами, і коли вони вас зупинять, вони можуть вас депортувати. Так от, це в цьому документі вказано, і я це пояснив на протязі дев'яти хвилин в відео детально. Але більшість з вас навіть не послухали мене, подумали, подумаючи, що я просто повторюю наративи Назара, де я скажу, що ви легально в країні і все добре. Чомусь деякі вважають, що я проти того, щоб українці лишились. Та лишайтесь, ради Бога, я просто намагаюся зняти і донести до вас інформацію, яка коштує дуже дорого, щоб в ній розібратися. Ту, яка дійсно правдива, де чітко написано, те я й перекладаю, а не розповідаю якісь сказки, що все добре, все класно. Якщо вас піймають і депортують, кому ви будете пред'являти? Мені? Назару? Хто буде в цьому винний? Спілкуйтеся і тільки з міграційними адвокатами. Ми взагалі ніхто. Нашу інформацію не можна сприймати як юридичну консультацію. Я можу казати будь-що, але якщо вас посадять, мою інформацію ви не зможете використати як якусь законну якусь підставу, нормативний акт або якийсь закон. Тому самі вивчайте закони, спілкуйтеся з адвокатами, не з одним, і тоді будете мати хоч як більш загальну картину, щоб розуміти, що відбувається. Тому що я не буду нести за, за вас відповідальність, якщо вас посадять. Щоденно далекобійників зараз садять в міграційні тюрми. Щоденно мені через день хтось пише мого друга, мого, мого знайомого, когось посадили, когось затримали через те, що в них саме ось такі документи. Тому будьте обережні, перевіряйте цю інформацію не один раз. І я вам скажу, не вірте ні мені, ні Назару, нікому іншому. Наймайте свого адвоката, спілкуйтесь з ним, платіть кошти і працюйте тільки з ним. Ми вам надаємо інформацію, в яку ми можемо Неправильно трактувати, неправильно розуміти і неправильно показувати про саме те, що зараз відбувається.